Бій за участю чемпіона світу з боксу серед професіоналів у суперважкій вазі за версією WBC Віталія Кличка транслювався і у фан-зоні нашого міста. Боксер захищав свій титул у двобої з Мануелем Чаром. До речі, суперник досі не програвав жодного професійного поєдинку. Відомі одесити зібралися, аби підтримати знаменитого українця. Виходячи з того, що Віталій є лідером політичної партії «Удар», то у фан-зоні зібралося чимало представників саме цієї політичної сили. Спостерігав за двобоєм і Едуард Гурвіц, який є однією з ключових фігур партії «Удар». Були присутні кандидати у депутати Верховної Ради по мажоритарним округам від цієї політичної сили. Усі з завмиранням серця спостерігали за двобоєм. Він тривав лише 4 раунди, після чого його зупинили медики. Усі з оплесками зустріли перемогу Віталія, яку оголосив рефері. А у партії «Удар» упевнені, вони разом нанесуть нокаутуючий удар і українському продажному політикуму на майбутніх парламентських виборах. Адже надалі Віталій Кличко спрямує усі сили на політичний ринг і, можливо, він захищав свій чемпіонський титул останнє перед закінченням професійної спортивної кар'єри.